Виникнення надзвичайних ситуацій. Романе Володимировичу, будь ласка, вам слово.
Доброго дня, шановний Олеже Васильовичу, шановні присутні. З приводу тієї ситуації, що відбувається, ну, знову ж таки повторюю, що на сьогоднішній день нами сформовано штаб. На базі штабу АТЦ є представники всіх силових підрозділів. Те, що відбувається зовні, що ми бачимо на сьогоднішній момент. Значить, бачимо активне маневрування та пересування військ Російської Федерації вздовж наших кордонів. Бачимо те, що поступово нарощується військова присутність, нема жодних елементів відведення від державного кордону України військ після так званих навчань. Разом з тим бачимо певні тенденції, які дуже чітко показують, що такі є російські війська, таку діяльність. Що бачимо ще? Бачимо, ну, фактично вже проведена робота спільно з поліцією, з УСР, з усім кримінальним блоком. Бачимо активне намагання втрутитися з тієї сторони у діяльність нашого так званого кримінального світу і також залучити їх до протестних акцій, до розхитування ситуації, до дестабілізації. Ну, я думаю, що ми вже донесли до кожного нашу реакцію і дуже жорстко реагуємо, тому якось воно не по поняттям їхнім співпрацювати з іноземними розвідками, не дуже воно щось в'яжеться. Тому всі бачать, всі чують, всі розуміють. Реагуємо крайне жорстко і жодних якихось шансів на цій історії ми не дамо. В цілому все, якщо є до мене питання, готовий відповісти.
Дуже дякую. Є одне питання. Ну, містян дуже турбують ті блокпости, які з'явилися у нас на виїздах і міста Харків, і по самому Харкову. Будь ласка, декілька слів, що це планово, що це за заходи у нас там проводяться на території міста.
На сьогоднішній день ми відпрацьовуємо цілий комплекс заходів до пересічних мешканців міста Харкова, до гостей міста. Якщо це є законопослушний громадянин, ну, йому нема за що переживати і вони не хвилюються. Знову ж таки, це те, що я кажу про інформаційні нападки, про інформаційні кампанії, що саме Наганяється в коментарах з тої сторони істерія з приводу якихось там возмущень там і так далі. Ми лише за минулий рік провели 134 подібних навчання. Жодного, ще раз повторюю, жодного в нас не було факту скарг там чи якихось дій. На сьогоднішній день, в разі необхідності, і ця необхідність може виникнути через хвилину, дві чи п'ять, ми будемо посилювати, переміщувати, поглиблювати і мирним мешканцям міста Харкова ці блокпости ніяк не заважають, і він спокійно проходить і йде далі. Я дуже розумію, що дуже незручно розвідці російській, місним, скажімо так, проросійським елементам, якщо вони ще присутні, проводити свою діяльність, коли весь силовий блок активно шерстить, вибачте мене за таку фразу, цей город. Разом з тим зупинятися не плануємо. І більше того, в разі необхідності будемо посилювати і вже посилюємо зазначену діяльність і також маневруємо. Дякую.
Дуже дякую.